У нас є значна частина сільських селищних рад, які не в змозі будуть на протязі року забезпечити утримання сільських рад за рахунок тих бюджетів, які сьогодні вони прийняли. Тому комплекс нарад, який ми зараз проводимо, якраз направлений на те, щоб проаналізувати ситуацію в всіх сільських селищних радах, спільно з головами районних рад, представниками районних адміністрацій, міськими головами опрацювати відповідні пропозиції, в тому числі і по добровільному об'єднанню територіальних громад, намітити комплекс заходів і надати цим сільським селищним радам допомогу, в першу чергу юридичну, консультаційного характеру, і тільки в крайньому випадку, коли ми будемо розуміти, що громада дійсно потребує фінансової підтримки і вона все зробила для того, щоб бюджет, яким вона управляє, повністю сконсолідований з врахуванням всіх завдань бюджетного і податкового кодексів, тоді ця громада буде мати підтримку. Якщо громада думає, що, як завжди, вона попросить кошти в районному чи обласному бюджеті, то я хочу, шановні колеги, щоб ми з вами досить чітко розуміли, пройшли серйозні зміни в бюджетному кодексі, і просто так з районного чи з обласного бюджету кошти в сільську селищну раду по різних напрямках – медицина, освіта, можна тільки надати тоді, коли в тебе є вільні залишки.
Зважаючи на надзвичайно складну ситуацію в економіці держави, проблемні питання місцевих бюджетів мають вирішуватися безпосередньо на рівні конкретних громад та районів. Районним державним адміністраціям доцільно у найкоротший строк провести попередній аналіз можливості об'єднання територіальних громад, внести відповідні пропозиції органам місцевого самоврядування та зарезервувати у районних бюджетів вільні залишки коштів у достатніх обсягах для надання цільових субвенцій на утримання апаратів місцевих рад виключно громад, які будуть прийняті рішення щодо об'єднання. Попередній аналіз доходів та витрат місцевих бюджетів області свідчить, що в разі об'єднання громад більшість питань утримання закладів соціально-культурної сфери та апаратів місцевих рад буде знято. Відповідно до статті 67 Бюджетного кодексу України, доходні та витратні повноваження бюджетів об'єднаних територіальних громад визначатимуться на рівні бюджетів міст обласного значення. При цьому, навіть за умови об'єднання громад з недостатньою доходною забезпеченістю, такі громади отриматимуть базову дотацію з державного бюджету для вирівнювання надходжень податку на доходи на одного жителя. Тобто, як до цього у вас не було міжбюджетних трансфертів, то При прийнятті рішення про об'єднання відповідний міжбюджетний трансфер буде вираховуватись Міністерством фінансів, так як він вираховується зараз до рівня районів, міст і обласного бюджету.
Я хочу заакцентувати увагу, який серйозний крок зробила держава, внісши відповідні зміни, значить, в бюджетний кодекс і в закон про бюджет 2015 року. При добровільному об'єднанні сільських і селищних громад їхні бюджети у відповідності до закону прирівнюються до бюджетів районів і міст обласного значення. По всіх видах податків, по всіх, значить, схемах роботи, пов'язані з бюджетоутворенням. Тобто держава таким чином сьогодні пропонує сільським селищним радам, якщо ви підете на об'єднання, ми вам запропонуємо зовсім інший механізм бюджетоутворення. Це не просто от ви об'єднуєтеся і було два поганих бюджета в сільських радах і стане один ще гірший. Ні. Зовсім інша система наповнення бюджетів. Щоб кожен сільський селищний голова по цій схемі, по формулі розрахунків міг для себе порахувати і подивитися, що буде у нього, якщо будуть прийняті рішення про добровільне об'єднання громад. Ми зараз звертаємося до наших народних депутатів і кажемо: попрацюйте, будь ласка, над резервним фондом, можливо, нам щось припаде в область, ви привезете там якусь частину коштів і так далі. Ігор Миколайович вам говорить досить чітко, що є фонд регіонального розвитку громад, який заложений сьогодні в бюджет. І ті громади, які об'єднаються, вони автоматично попадають в розряд користувачів цього фонду, на що теж потрібно обов'язково звернути увагу.